Там, до речі, ще один прецедент був в Сирії впродовж тижня. Та, це...
Та, бо дісталися до Близького Сходу. Головне управління розвідки повідомляє е, про атаку на авіабазу окупантів у Сирії. Це повідомляють джерела в спецслужбах. Спецпризначенці знищили комплекс РЕБ, а потім атакували дронами російські об'єкти на самому летовищі. Кажуть, що удар було здійснено на наступний день після зустрічі очільника Кремля та президента Сирії. Зауважу, аеродром Кувейрес росіяни експлуатують у військових цілях із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, бачите, тут це, звичайно, накладається на те, про що ми говорили вище, там, про Малі, але разом з тим, ем, окрім символізму, він тут є, беззаперечно, бо фактично зустріч і на наступний день ось ця атака.
Привіт.
Фактично, привіт. От хай буде привіт, назвемо це так. Чи має це інші теж наслідки, окрім ось цих, як я вже сказав, там, символічних чи політичних?
Абсолютно, бо кожен такий удар по Росії – це удар по авторитету, це змушення союзників сумніватися у силі Російської Федерації, це ж вони формують вісь зла Дамаск, Пхеньян, тиснуть на Китай, щоб більше була інтеграція, Іран. Тому, відповідно, і союзники Російської Федерації стан, можуть ставати з кожним таким ударом більш поступливими, і глобально їхній авторитет. Згадайте початок повномасштабного вторгнення. Росія є експортер, потужним експортером зброї по всьому світу. Дуже багато країн, коли побачили реальну ефективність цієї зброї на полі бою, почали переозброєння і відмову від використання російської зброї. Так само і всі ці уряди, які наразі є маріонеткові, а сирійський режим він тримається тільки завдяки тому, що Росія втро... туди втрутилася саме військовим шляхом, також буде уже озиратися і думати, як йому далі встояти. Тому будь-який такий удар – це глобально удар по авторитету і по можливостях Російської Федерації.
Ну, але конкретно по сирійському режиму, режиму Басара, Башара Асада, чи він має взагалі якісь інші варіанти подивитися в інший бік, маючи сумніви в ефективності союзу з Росією? Чи, в принципі, після того, що відбувалося упродовж цих років, йому просто нема куди дивитися в іншу сторону?
Тут можуть бути локальні його союзи на Близькому Сході, тут може бути посилення впливу Ірану. Ми не забувай, не забуваємо, що Китай активно також просуває свої інтереси і, зокрема, посилює свій вплив на той же Мінськ, в той час, як вплив Москви починає, ну, починає потроху слабнути. Тому тут варіантів насправді може і буде дуже і дуже багато. Крім того, це ж так само стане їм додатковою картою і аргументом, щоб виторговувати якісь нові преференції від, від росіян, все для того, щоб зберігати ось цю лояльність. Тому що Росія в Сирії також має свій конкретний фінансовий бенефіт від своєї присутності в цій країні.
Про торгівлю Росією зброєю. Була така угода сторіччя, яку називали продаж Росією С чотириста установок в Індію. Але недавно е, злили в мережу документи там по комплектуючих. І Росія заявила, що вона не зможе виконувати свої зобов'язання в строк. Чому так? Що все йде в Україну, чи якісь інші є причини? І як це е, на глобальній арені на ній відіб'ється, зважаючи, що ну, це не поставляти в Лукашенку чи Башару Асаду, це все-таки Індія.
Індія має зв'язки з західним світом. Західний світ все-таки намагається з Індією будувати конструктивний діалог, тому що в регіоні це може бути дуже серйозна противага з Китаєм, враховуючи, що індійсько-китайські стосунки, особливо двадцятого століття, вони були непрості. Там були і прикордонні сутички, і війни, і конфлікти, тому вони все-таки зберігають цей діалог. Це добре для нас, для України, тому що Делі буде більше, можливо, озиратися на захід. Стосовно С триста, С чотириста, є навіть їхні новіші розробки С п'ятсот, ці системи є пріоритетними цілями Сил оборони України. Ми відверто за ними полюємо, полюємо на лінії зіткнення і полюємо, зокрема, в прикордонних регіонах, куди ми вразили їх, ну, в Білгородській області тими ж системами «Хаймарс», тому що ці системи тероризували місто Харків. І для росіян тепер, коли ми чим більше вибиваємо таких систем, ми прокладаємо собі нові маршрути для ударів по території Російської Федерації і, зокрема, для ударів по Криму. Тому росіяни їх тепер бережуть, вони тепер змушені їх більше розтягувати і менше насичувати, ну, взагалі лінію фронту. Красномовні є процеси в Криму, коли фактично усі установки зміщуються більше на схід, до Керчі, де щоб вони могли прикривати Кримський міст, таким чином оголяючи міста Севастополь, Євпаторію і, ну, для нових наших майбутніх ударів. Тому в них є брак цих систем і, ну, те, що зриваються контракти, це цілком, ну, закономірні наслідки.
Така Індія як може відреагувати на це?
Індія, скоріш за все, просто буде шукати заміну цьому процесу. І західна зброя також, яка є використання індійської армії, тут може якраз прийти на допомогу. Це от той момент, коли західні союзники можуть перехопити в цьому питанні.